Доброго ранку! Продовжимо боротьбу з мовними паразитами. Сьогодні з'ясуємо, як же правильно говорити: брати участь чи приймати участь. Мабуть, вам неодноразово доводилося чути вислів «я приймаю участь». Але як не часто ви чуєте цей вираз, він помилковий. Основною причиною вживання цих слів у невластивих значеннях є, знову ж таки, те, що ми не добираємо в рідній мові правильні слова, значення, а перекладаємо їх з російської за допомогою калькування. Калькування – це у буквальному значенні слово за словом, а потім складаємо цей вираз докупи. Отже, приймати участь – це калька з російської мови, тобто дослівний переклад. Мовці беруть російський вираз «приймати участие», перекладають українською дослівно, виходить приймати участь, на перший погляд ніби усе правильно, але потрібно знати, запам'ятати і усвідомити, що в українській мові слово «приймати» має дуже багато значень, але це зовсім інші значення. Можна приймати допомогу або приймати м'яч, приймати спадок, приймати корону, приймати завіт, приймати чиюсь думку і багато-багато інших значень. Коли ж йдеться про вашу участь у будь-яких акціях, українською слід говорити «беру участь», «братиму участь» і похідне «взяти участь», брати участь у чомусь, бути учасником чого-небудь, брати участь в обговоренні, в конференції, у святі. І в минулому часі взяти участь, взяв участь у голосуванні, взяв участь у виборчій кампанії. Отже, не рекомендовано вживати «ми приймаємо участь у велоперегонах», а правильний варіант – ми беремо участь у велоперегонах. Тож спортсмени взяли участь, а не прийняли участь у турнірі. У Львові 19-літній студент бере живу участь в редакції студентського журналу «Друг». Також є ще такі варіанти. Беремо до уваги, беремо до відома, беремо до серця, ну тільки не приймаємо. Ну а зараз проведемо невеличку контрольну роботу. Поставте відео на паузу і подумайте, які правильні відповідники ви могли б дібрати. Ну а потім перевірте себе.
Ну що ж, сподіваюсь, ви зробили дуже мало помилок і задоволені собою. Бажаю вам успіхів у подоланні мовних бар'єрів. Дякую за увагу.